Так. Чудова однокімнатна квартира в такому гарному горчичному кольорі. Так, це величезна шафа два сорок. Кухня. В кухні знаходиться диванчик, столик зі стульями, кухня така, вбудований холодильник, посудомийна машина, ось холодильник, там знаходиться морозилка, телевізор, так, і заходимо. Телевізор, комод і така чудова спальня. Ліжко метр шістдесят на два. Ось як виглядає. Двері. І ось ми виходимо. Ага, і ще ванна. Ванна обов'язково. Пральна машина, бойлер, душова. І ось так санвузол.